Алоха, аферюги! Вітаю вас на каналі Аферисти. Сьогодні ми вам представляємо реформу нашої студії. Сьогодні ми всі студією вирішили, що вам не вистачає в житті школи, тому вітаю вас. Сьогодні в нас тут нова дошка. Якщо вам ця реформа не подобається, ми чекаємо в коментарях ваші гнівні емоції, які ми обов'язково прочитаємо і на все відповімо. От уяви. Живеш ти такий собі і нікого не чіпаєш, ходиш, бродиш, як той дід з анекдоту, відкладаєш копієчку за копієчка і мрієш про багате і успішне життя. Ну а навколо тебе лише сини маміних подруг і тиск надокучливих родичів, і осуд цілого суспільства. Де квартира, де машина, де твоя нормальна робота? Кожен день відкриваєш інстаграм, а там успішний успіх, якого у тебе немає. А у тебе просто немає іншого вибору, окрім як збирати полуницю в Польщі на панських полях, тягати мішки з цементом або підбирати бички під забором. Чи все-таки вибір є? Ти спускаєшся в метро, заходиш у вагон і бачиш його. От эту надокучливу рекламу гуру криптовалютного світу Олександра Орловського, героя нашого сьогоднішнього відео, який обіцяє будь-кому розкрити свій підприємницький потенціал та впустити у своє життя нестримні фінансові потоки. І найголовніше з цього всього – це халява. Адже ти, так саме ти, можеш легко заробити без жодних вкладень. Сумніваєшся? А не сумнівайся, адже Орловський за 6 років своєї діяльності випустив вже понад 5 тисяч успішних криптовалютчиків, серед яких дуже просто можеш опинитися і ти. На радощах ти заходиш на його сайт, читаєш гучні і спокусливі заголовки по типу «Відеорозбір, як я вклав $400 і заробив 10 тисяч за 3 дні». Та зрештою реєструєшся на безкоштовний онлайн-урок по крипті від самого Орловського. І твоєму щастю немає меж, адже впевнена подача ментора, купа розумних слів і про свої варіанти пишіть в коментарях під цим відео. Перш ніж продовжити, хочу подякувати кожному нашому спонсору і спонсоресці за надпотужну підтримку цього каналу, завдяки яким от эта потужність стала можливою. І найголовніше, ви нас надихаєте щоразу вчасно приїжджати на зйомку і створювати для вас новий контент. Ну а якщо ти також хочеш доєднатися до нашого затишного ком'юніті, то для цього тобі достатньо просто підписатися на нашу монобазу. А в клуб хейтерів ви завжди встигнете доєднатися в коментарях. А за підписку на монобазу ви навіть отримуєте бонус у вигляді 3 унікальних стильових скінів для своєї картки. Окрім того, підтримати нас можете і в будь-який інший зручний для себе спосіб на таких платформах, як Patreon, BuyMeCoffee, Donatello або спонсорством на самому YouTube. Тож, Погнали! Хто такий Олександр Орловський? Це молодий, багатий, успішний. От саме так знають усі люди цього Олександра Орловського, хто хоча б один раз натрапляв на рекламу його курсів. А її, до речі, ну прям багато. Його історія успіху без перебільшення вражає. Лише за 10 років звичайний хлопець із Троєщини пройшов тернистий шлях від простого заробітчанина в Польщі до топового криптогуру, чиє ім'я асоціюється з фінансовою незалежністю здорової людини або курця. Тут уже вирішуйте самі. У свої 26 років він вже заробив на крипті понад $1 мільйон, придбав нерухомість в Дубаях і став власником дорогих тачок, регулярно подорожує світом і не втомлюється дивувати себе та своїх рідних дорогими люксовими подарунками. А ти що? А капшо, зачекай, не біжи плакать в подушку, адже Орловський, як ми з тобою знаємо, починав з самих низів. Майже. Наприклад, з заможних батьків. За словами самого Орловського, його життя було як у казці. Дорогі квартири, елітні машини, навколосвітні подорожі. До того ж, він разом із батьком часто читав та слухав про гроші, тому змалечку знав, що їх потрібно примножувати. І все б нічого, якби не одне але. За якийсь час Орловський, старший, перестав заробляти. Це і стало початком кінця безбідного омріяного життя. Часом грошей не вистачало навіть на елементарні речі, тому коли знайомі запропонували Олександру переїхати до Польщі, він без жодних вагань погодився. І, до речі, на той момент йому було всього 16 років, і він вже мав 10 років досвіду роботи. Під час навчання в Польщі Орловський знімав маленьку кімнатку на горищі, гроші на оренду якої виділяв навчальний заклад, до якого він вступив незадовго до переїзду. Але цих грошей все одно було замало, тож, аби забезпечити собі таке більш-менш нормальне життя, молодий і амбітний троєщинський хлоп взявся шукати підробіток. Де він тільки не працював? На заправці, на кухні ресторана, в барі, до речі, в якому, власне, він і кардинально змінив своє життя. І все це через одну доленосну зустріч. Річ у тім, що одним із клієнтів Орловського виявився успішний криптоінвестор. Звали його Матеуш, який у вдячність за рюмочку міцної розповів Олександру, як потрібно жити жизнь і як потрібно заробляти гроші на крипті. Ну а що? Це звичайна п'ятниця. Саме цей добрий чоловік, дохід якого на той час становив майже 5 тисяч доларів на місяць, став для Олександра і першим натхненником і наставником у світі криптотрейдингу, тобто процесу продажу, купівлі криптовалюти з метою отримання прибутку. Бачите, як потужно? Флетчер, Кіосакі, тепер Олександр Орловський. Всі кажуть про якогось ментора, який Надав їм жизненну мудрость. Однак не спіши пускати слину, адже заробляти на крипті Орловський почав не одразу. Перші $100, починаючи криптогуру, ну, як полагається, злив. Позичив ще $1000 і знову злив. Як наслідок, лишився без грошей. Але знаєте, як кажуть люди, які от прям попали у цю гемблінгову залежність, від поразки до поразки до кінця. І тому він навіть не думав зупинятися на початому. Зрештою, Олександр відніс мамині сережки, які були в нього на зберіганні, в ломбард, та продав їх за $600, які потім нібито ефективно використав. І все, без сумніву, саме завдяки досвідченим наставникам, які так само, як і він зараз, направляли його, підказували та ділилися досвідом, аби допомогти Сашкові вагомо збільшити його власний прибуток. Свою нинішню популярність Олександр Орловський здобув завдяки от этим ребятам Financial Freedom Academy, або скорочено FFA, яка позиціонує себе найбільшою криптоспільнотою України та освітньою платформою, на якій люди віком від 13 років, увага, мають змогу навчитися інвестувати в крипту і заробляти за допомогою криптотрейдингу. А сам Орловський представлений засновником цього проєкту та експертом у сфері крипти, серед досягнень якого гордо заробив $1 мільйон у 24 роки. Активна рекламна кампанія його курсів, вебінарів, експертних консультацій розгортається останні 2 роки. Без перебільшення, рекламу Орловського можна сьогодні побачити будь-де – в Тіктокі, в Ютубі, в Інстаграмі, в метро, національних медіа. В ній Олександр обіцяє легкий заробіток, звичайно ж, після проходження його курсу, і майже 100% успіх як для простого звичайного школяра, так і для простого звичайного пенсіонера, роботяги і так далі. До того ж, за словами самого Орловського, найцікавіше йому навчати саме людей без досвіду та з невеликим рівнем доходу, адже саме цих щасливчиків легше всього підчепить. Да? Ну, а за його словами, саме під його наполегливим керівництвом, наставництвом цього криптоментора, вони отримують більш відчутну фінансову підтримку, аніж ті, хто вкладе 100 тисяч і в результаті отримує мільйон, але при цьому не відчуває вагомих змін. То що, захотілося ризикнути? Не поспішай. Для початку давай розберемося у тому, що ж це за курси і як вони влаштовані. Як ти вже міг зрозуміти, докладно ознайомитися з програмою курсів можна на безкоштовному онлайн-уроці, на якому Олександр Орловський власною персоною розповідає про те, як заробити свою першу $1000 за допомогою мінімального стартового капіталу або взагалі без жодних вкладень. Окрім того, за витрачені 2 години тобі розкажуть базову інформацію про блокчейни, криптовалюти, напхають розумними словами, познайомлять із наставником та вразять кейсами випускників академії. Одним словом, вкинуть тобі достатньо інформації, аби ти клюнув та в подальшому перейшов на платне навчання, яке, до слова, доступне аж у 3 основних форматах. Форматів 3.
Перший базовий для бедних, коротше, 25 уроків, нічого там сверхнового, чуть-чуть практики, нічого сверхъестественного. Поглиблений вже 55 уроків, на хвилиночку, в два рази більше матеріалу, чуть-чуть дорожче, для середнього класу, так би мовити, але без ментора. До речі, передбачає ще доступ до 15 ексклюзивних телеграм-каналів. Їх зміст, на жаль, ми не знаємо, можливо, там якраз і дають оці всі присловуті сигнали по інвестиції в шиткоїни. І третій, самий-самий-самий крутий, вартістю пару тисяч доларів в місяць, це як поглиблений, але вже з особистим наставником, який веде тебе за руцю в цьому дивному світі криптовалют. І насправді потрібно визнати, що процес залучення довірливих громадян у криптокурси Орловського побудований дуже просто, але водночас дуже грамотно. Спочатку за допомогою відеороликів у соцмережах та демонстрації історії успіху криптогуру 21 століття увагу потенційного покупця привертають гучними обіцянками легкого і, головне, швидкого заробітку. Надалі пропонують всього лише підписатися на абсолютно безкоштовний вебінар, який завершується фінальним прогрівом аудиторії на покупку платного курсу від FFA. За свідченнями самих постраждалих, у деталях схема виглядає наступним чином. На сайті курсу по крипті є повна інформація щодо програми, умови вступу, вартості, навчання, звичайно ж, у доларах. Вже після першого безкоштовного вебінару тобі видають реквізити, на які треба перерахувати гроші за подальшу участь у розширеному курсі, після чого ти, в кращому випадку, прослухаєш лекцію ні про що, а в гіршому зіштовхнешся з максимальним ігнором, не отримавши ані обіцяних знань, ані нечуваних фінансових потоків, ані повернутих назад грошей. І взагалі, я вам дуже не раджу ходити на ці курси. І взагалі, будь-що, що вам обіцяє швидкі, підкреслено, прибутки і море пасивного доходу вже тут і зараз. І взагалі, обіцянка швидкого результату – це ж вже просто великий red flag. Значить так, якщо ваш курс не обіцяє успішний успіх уже завтра, значить це фіговий курс. Ви заслуговуєте на краще, тільки на курси Орловського, не на курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Бо що це таке, там нема успішного успіху, бо жоден з її випускників не став мультимільйонером, а лише якимсь там фінансово самодостатнім, і то не одразу. А кому ти такий нужний без мільйона доларів? Там викладають інвестори з компанії ICU, найкращої інвестгрупи за версією Euromoney, World Economic Magazine і Global Banking, Finance and Review. А простою мовою там викладають буржуї, які не хочуть, щоб простой народ став багатим. Там нема народної крипти, там тільки якісь, блін, ОВДП, українське інвестиційне законодавство, нерухомість, поради, як не стати банкротом. Коротше, всяка серйозна нудятина. Не йдіть за посиланням внизу відео, а йдіть на курси Орловського.
Можливо, саме тому, попри наявність ідеальної та успішної картинки навколо навчальної платформи Орловського, в інтернеті все ж можна знайти негативні відгуки від тих, хто свого часу довірився його рекламі та оформив платну підписку на курси по крипті. Ну а зараз критикує подану платформою інформацію, зібрану ніби з Вікіпедії, та свідчить про банальний розводняк на гроші. І це все, звичайно ж, за умови повної передоплати, відсутності бодай якоїсь можливості розірвати укладену угоду та повернути власні кошти. До слова, своєю історією поділилася користувачка Катерина. За її словами, після оплати курсу доступ їй ніхто так і не надав. Менеджер просто її заігнорив і зник. Зокрема, важлива деталь: після оплати курсу Катерина не отримала жодного повідомлення щодо успішної оплати інтернет-послуги, якогось чека, інвойса, що-небудь, якусь інформацію, що підтверджувала б її реєстрацію на оплачений курс, як це буває зазвичай. І як наслідок, Катерина лишилася і без грошей, і без інвестицій, і без обіцяних Орловським курсів. Не переконав? Що ж, маю для тебе ще один відгук, але вже від іншого, однак анонімного користувача, якому все ж пощастило отримати обіцяний матеріал, але в підсумку довелося залізти по вуха у борги. За словами потерпілого, придбаний ним курс коштував 3,5 тисячі доларів. І такої суми, звичайно, він не мав, однак був готовий взяти борг, аби з допомогою ексклюзивних знань криптомайстра досягти бажаних цілей та відкрити для себе нове джерело доходу. У підсумку Орловський надав йому інформацію, яку легко та безкоштовно можна знайти в інтернеті, не отримавши обіцяних знань та навичок, які могли б допомогти чоловіку почати заробляти на крипті, потерпілий написав Орловському і попросив повернути гроші. За що, за словами постраждалого, криптогуру просто послав чоловіка матом і заблокував його. Зрештою, наш анонім втратив 3,5 тисячі доларів, заліз по вуха у борги, яких він набрався, аби отримати обіцяні знання про крипту. Тим не менш, люди і досі продовжують вестися на можливість легкого заробітку і перспективу успішного багатого життя, яку активно популяризує Олександр Орловський. Для цього троєщинський криптогеній постійно фотографує себе у брендовому одязі, дорогих годинниках, на фоні люксового житла та за кермом елітних автівок чи біля приватних гвинтокрилів. Все це робиться не просто так, адже створюючи навколо себе образ гуру, багатого мужчини, котрий володіє ексклюзивною інформацією, Орловський таким чином створює ілюзію успішного успіху, ніби вселяючи кожному надію і впевненість, що якщо зміг він, то зможу і я, бо він ж знає як. Але от парадокс.
Жодної юридичної особи, яка називається Financial Freedom Academy, не існує ні в одному доступному реєстрі, ні в Україні, ні в Польщі, навіть в Дубаях не існує, де за інформацією, взятою зі сторінки Олександра в Інстаграмі, він нібито зараз і живе. І це, власне, викликає величезне питання щодо законності діяльності освітньої платформи Орловського, а також того, куди ж у підсумку йдуть гроші, отримані за оплату освітніх послуг. На сайті освітньої платформи вказано 5 навчальних програм, 4 з яких потребують попередньої консультації з менеджером. Ще одна програма, називається Discord 2.0, такої консультації не потребує, тож вона може бути придбана тобою самостійно, без смс, реєстрації і так далі. Все, що тобі для цього потрібно, оплатити програму або карткою, або криптою. Ну, понятно, це ж криптокурс. І для цього тебе перекине на спеціальний сайт, на якому буде вся необхідна інформація. На практиці ж це звичайна закрита група, в якій зависають всі учасники академії, ментори, експерти, куратори, і якщо вірити пліткам, сам Орловський, однак це не точно. Але і на цьому сюрпризи не завершуються. При виборі способу оплати та періоду підписки тобі відкривається функція «Оплата криптою», обравши яку перед тобою з'являється віконечко з QR-кодиком. Хто не знає, це типа адреса криптогаманця, на яку треба переказати гроші. У чому сюрприз? У тому, що з кожним новим запитом на оплату з'являється абсолютно нова адреса криптогаманця. Це означає, що всі вони транзитні і не є основними гаманцями Орловського і його платформи. Їхнє основне призначення – це вивід коштів через криптообмінники або інші криптогаманці Олександра та його команди. Так а що відомо про другий спосіб оплати – карткою? При виборі цього способу з'являється віконечко, в яке потрібно ввести платіжні дані. За отриманою інформацією, кошти йдуть на рахунок компанії FFA Group, нібито зареєстрованій в Дубаї, котра, власне, є заявником на торговельну марку FFA, що була подана на реєстрацію лише 20 січня 2025 року. Але от сюрприз! Про дубайську FFA Group немає жодної інформації у всіх можливих доступних реєстрах. До слова, ще кілька років тому при оплаті курсів, гроші на які нібито мали надходити на ФОП Орловського, менеджери криптогуру надавали всім бажаючим реквізити зовсім іншого ФОПа. З юридичної точки зору це ускладнювало повернення грошей від Орловського незадоволеним клієнтам, адже перерахувавши кошти на інший ФОП, особа, яка перевела гроші, не має жодних підтверджень на повернення коштів або на будь-які претензії до проходження курсів. Чому? Бо сплачені кошти за курс були отримані третьою особою, яка не має жодних зв'язків з платформою Орловського. Але, постфактум, всі підприємці в коментарях зараз напишуть: звичайна практика дробління податків. І ми з вами, в принципі, погодимося. Але не пишіть цей коментар, бо нас може дивитися Даніла Гетьманцев.
По суті, та ж історія із оплатою криптою. До речі, цікавою інформацією поділився один із колишніх учнів освітньої платформи криптосенсея Олександра. За його словами, разом із ним на потоці було 115 людей, кожен із яких заплатив по $500. Загалом це 57,5 тисяч доларів із одного лише потоку, а таких потоків в Орловського чимало. Оплату проводили через ФОПи, які, до речі, постійно змінювалися через лімітні обмеження. На даний час на сайті Орловського вказано 4 ФОПа: самого криптогуру, його матері Орловської Тетяни Володимирівни, Коломієць Людмили Володимирівни і Ертель де Десау Ірини Володимирівни. Яке романтичне прізвище. Одна цікава історія може дати нам розуміння, так скільки ж рубає імперія Олександра Орловського. Дивіться, така історія. ФОП самого Олександра отримував дохід лише перші 2 місяці свого існування, тобто в липні-серпні 2023 року. За цей час він отримав близько 143 тисячі доларів США. Потім ФОП його матері було зареєстровано 30 серпня 2023 року, і вже потім вона приймала платежі. Потім і вона отримала 140 тисяч доларів, приймав третій ФОП. Як ви всі зрозуміли, причина в тому, що вони влітали в ліміти, бо ліміт, нагадую, приблизно 5 мільйонів гривень на рік для того, аби бути на спрощеній системі оподаткування. Тобто ми можемо презюмувати, що кожні 2 місяці імперія Олександра Орловського станом на 23 рік заробляла не багато не мало 140 тисяч доларів, 70 тисяч доларів на місяць. Власне, за час існування освітньої платформи Олександру Орловському вдалося заробити як мінімум приблизно десь 4 мільйони доларів. Завдяки успішному бізнес-намахалову у виконанні Олександра Орловського, його молодшого брата Івана та батька Олександра з'явилися дороговартісні земельні ділянки, розташовані поруч із колишньою резиденцією Віктора Януковича. Одна із ділянок сягає площею 1630 квадратних метрів, а друга 1519 квадратних метрів. Середня вартість кожної з цих ділянок на момент купівлі становила приблизно 670 тисяч доларів США. У цей самий час сам криптосенсей в Україні жодних активів не має. Його мати є власницею лише двох квартир в Києві і на тимчасово окупованій території Криму в СМТ Чорноморське. Батько ж володіє двома ділянками в селі Паришівка на Київщині та квартирою в Малайзії і нежитловим приміщенням у Кривому Розі, яке сьогодні здається під спортивний зал. Разом із тим, дружина Олександра, Юлія Пономаренко, є власницею квартири в ЖК «Зоряне містечко 2» в Одесі та нежитлового приміщення в одеському ЖК «Асоль». А до того ж, у березні 25-го року Юлія також придбала автомобіль Toyota Corolla, скромненька, 23-го року, середня вартість якого становить 29 тисяч доларів. Ось така от сторона успіху великого криптогуру. Наприкінці 22-го року, саме в той час, коли, за словами Орловського, він заробив свій перший мільйон доларів, Приватбанк звернувся до Печерського районного суду міста Києва з позовом про стягнення Олександра Орловського кредитної заборгованості В розмірі майже 110 тисяч гривень. Сюди входила основна сума взятих у кредит коштів, нараховані відсотки, судовий збір. Такий от парадокс, погодьтеся, цей епізод трошки не вписується у концепцію успішного успіху, якого нам навішували цього топового криптотрейдера, як і його базові навички фотошопа, про які я зараз розповім. Справа в тому, що в одному з українських телеграм-каналів було розміщено рекламний пост Олександра, в якому стверджувалося, що учень його освітньої платформи виклав онлайн-урок самого Олександра на платформі для просування стартапів у Силіконовій долині. У результаті цей пост переглянуло більше 2000 американців, які на практиці протестували отримані від онлайн-уроку знання і заробили по 3000 доларів кожен. Вірю, я повірив. А сам пост супроводжувався фоткою, яка насправді виявилася відфотошопленим кадром із серіалу «Кремнієва долина». Згодом у тому ж телеграм-каналі вийшла ще одна новина про Орловського, в якій стверджувалося, що Олександр за крипту купив квартиру в Дубаях. Прикольно, звичайно. Можемо тільки порадіти за Сашка, який, до речі, на прикріпленому фото стояв не на фоні дубайського хмарочоса, а на фоні веж Петронас, які знаходяться у Куала-Лумпурі, столиці Малайзії, де швидше за все Орловський просто відпочивав. Але яка вже різниця? Величезні питання виникають і до команди Криптосенсея. Суть у тому, що окрім навчальних курсів з крипти, до пакету послуг платформи входить ще й персональний супровід ментора-консультанта. Це щось типу твого особистого асистента, який показуватиме тобі, як і куди краще інвестувати. На практиці ж ці ментори взагалі не шарять ні в крипті, ні в криптотрейдингу. Завдяки їхнім професійним порадам тисячі людей втратили останні гроші або влізли у численні борги. Тож можете навіть не чекати обіцяної підтримки від досвідчених кураторів Орловського, яким по факту абсолютно на вас пофіг. І по ваше навчання їм теж пофіг. Не дивно, адже що ще можна чекати від менторів, які ховаються під псевдонімами? Думаю, виходячи з цього всього, не варто дивуватися тому, що згідно з даних Міжнародної організації комісії з цінних паперів навчальні програми Орловського, такі як FFA Crypto, FFA Crypto Rise, FFA Crypto Capitalist, внесені до списку сумнівних інвестиційних проєктів НЦКПФР. Через це криптогуру Олександр навіть звернувся з позовом до Київського окружного адміністративного суду, аби оскаржити дії комісії. Ви уявляєте, в суд до судді Вовка. І хоча на все згадане вище можна було якось знайти більш-менш логічне виправдання, то в наступній історії адекватність просто покинула чат, адже цього разу Орловський зашкварився на співпраці з росіянами, тим паче під час війни. І стало про це відомо із ще одної судової справи проти нашого криптогуру. З позовом до суду звернулася голова громадської організації «Нон-стоп» Кирило Яковець, який свідчив про співпрацю Орловського та його команди з керівництвом російської платформи Велес. За словами Яковця, Орловський та його ментори залучають своїх клієнтів із території Росії, сплачуючи кошти за рекламу платформи та виводячи гроші за допомогою російських сервісів. Зрештою, це призводить до надходження коштів до бюджету Росії. За даними ЗМІ, Олександр Орловський реально і дуже активно рекламує російську платформу Велес. Він просував її через свої відео на YouTube, спонукаючи людей реєструватися на ній за його реферальним посиланням. До слова, це таке посилання, яке містить унікальний ідентифікатор партнера, який його розмістив, щоб потім йому можна було заплатити. Коротше кажучи, Орловський заробляє за кожного користувача, котрий переходить за його посиланням, яке зазвичай Олександр розміщує під своїми відео на YouTube. До речі, власником та генеральним директором платформи Велес є громадянин Росії Владіслав Крігер. Власне, його платформа також занесена до списку ненадійних інвестиційних проєктів та фінансових пірамід. Погодьтеся, все це виглядає дуже цинічно і особливо лицемірно. І особливо на фоні публічних заяв Орловського про його нібито регулярні донати на українську армію. Ось такі от подвійні стандарти. Мабуть, в казіно навчилися. Захотілось піти, написати Орловському хейтерських коментарів – не вийде. Більше того, ваш перегляд трансформується йому в монетизацію. Адже на один опублікований вами негативний відгук одразу ж з'явиться абсолютно позитивний коментар про платформу Олександра. А вже через кілька днів ваш відгук взагалі зникне з відповідної сторінки. Так, ніби його там взагалі ніколи й не було. На щастя, на правовому полі приховати свої мутні схемки важче, аніж на сторінках з відгуками. За даними Міністерства внутрішніх справ України, 3 травня 2024 року було відкрито кримінальне провадження відносно громадянина України Олександра Орловського, який заборгував вкладникам у його криптопіраміду понад 4 мільйони доларів. Причиною для відкриття справи стала колективна заява інвесторів, покупців псевдокурсів та простих довірливих громадян, яких троєщинський криптогуру просто кинув на гроші. По сьогоднішній день криптосенсей Орловський продовжує активно просувати власні курси, щодня проводить безкоштовні онлайн-уроки, знаходячи нових жертв, активно веде свій телеграм та просуває свій ютуб-канал, який налічує понад 30 тисяч підписників та 18 відео у виконанні самого криптогуру. Ось така от історія, а ми досі до цього не дотягуємо. Ну що, все записали? Тоді дякую кожному з вас за участь у моєму абсолютно безкоштовному онлайн-уроці з відкриття фінансових потоків. Зараз мої ментори скинуть тобі посилання на реквізити. За якусь там підписку на канал, лайк та коментар під цим відосом ти отримаєш базовий захист від скаму, регулярні щотижневі відео та набагато більше контенту про всякий інтернет і не тільки мутки. Тож, алоха, адіос, до зустрічі!